Батько нації, пророк. Ті імена, які дають одній людині, про яку ми будемо сьогодні говорити. Ми знаходимося на місці народження великого поета Тараса Григоровича Шевченка. І з представником музею ми будемо говорити сьогодні про нього і про те місце, де він народився. Диванчик з вами. Та да, мене самого мурашки побіжали. <laughs> Це буде диванчик. Ми сьогодні знаходимось, і ви не уявляєте навіть на місці народження Тараса Григоровича Шевченка. Це місце тепер стало музеєм, і сьогодні з нами в гостях працівник цього музею. Вітаємо вас, Наталя.
Вітаю.
Дуже приємно з вами познайомитись. Чи я буду правий, якщо скажу, за мною знаходяться оці вишневі садки, про які писав Тарас Григорович?
Напевно, краще було би сказати, що місце. Так, це вишневі садки, але висаджені вже набагато пізніше для відтворення.
Пізніше.
Для відтворення місцевості, як воно було тоді, напевно.
Друзі, приїжджайте сюди весною, тому що тут просто враження неймовірні. Наталя, в першу чергу хотів вас запитатися стосовно музею. Ініціатива кого це була? Взагалі, як був процес налагоджений? Ну, от розкажіть нам.
Історія створення. Взагалі, ідея створення такого меморіалу, вона виникла під час святкування 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка в 1964 році.
Угу.
Тоді до Моринець приїздила дуже велика делегація, тоді це був Радянський Союз, і дуже велика делегація з усіх республік.
Угу.
Тут вже був на той час встановлений пам'ятник Тарасу Шевченку. Встановлена була на подвір'ї, на одному із подвір'їв кам'яна глиба, на якій була табличка, що на цьому місці стояла хата, де народився Тарас Григорович Шевченко. І тоді виникла така ідея про створення меморіального комплексу.
Угу.
Це було 60-ті роки, 64-й. А вже більш детально, чи як правильно сказати, до цього підійшов у 80-х роках.
Угу. Відлига.
Були, відлига, не знаю, що до того спонукало, але вже зайнялися цим більш детально.
Так.
І були проведені археологічні розкопки. А сам процес будівництва розпочався у 88-му році, коли був завезений будівельний матеріал вже безпосередньо сюди. Влітку 22 серпня проходив через Моринці марш миру. Тоді такий був, було близько 4 тисяч учасників, і саме учасники цього маршу миру, це були і США, і Канада.
Нічого собі.
А так, вони зробили закладку, першу колоду фундаменту хатів, які нині є меморіальним комплексом. І вже навесні 9 березня 1989 року був відкритий меморіальний комплекс, який ми зараз з вами бачимо.
Якраз на день народження.
Це була діаспора, от оці ініціативні люди, які закладали, так би мовити, перші камені цього музею. Це була діаспора українська, чи все ж таки це...
Це був марш миру, я не можу вам сказати, це була українська діаспора, це були іноземці. Я тоді ще була дитиною, але я добре пам'ятаю, тому що для нас це була дивина. Це був Союз, це було заборонено іноземців, а тут село українське серед України, да, середина, і тут якісь іноземці, для нас це було щось.
Та ще й з західного світу.
Так, це були американці, які не говорили ні російською, ніякою, ні українською, тим більше. Ну, тобто це були американці, це були канадійці. Не можу сказати точно, там було дуже багато учасників з багатьох країн.
Угу.
Але саме вони доклалися до того, от вони зробили таку закладку. Це було досить символічно, оскільки, як ми знаємо, найбільше пам'ятників у світі – це саме Тарасу Шевченку.
Це Тараса Григоровича Шевченка.
Так.
Дякуємо за цікавий факт, це правда. Поговоримо саме про музей. З початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, як діяв ваш музей? Чи діяв він, чи працював, чи, можливо, він закрився? Перше питання. Друге питання. Люди взагалі приїжджають сюди, ну, цікавляться під час війни історію свою?
Так, з початком війни музей свою діяльність не припиняв. Звісно, що піклуючись про фонди, так, про матеріали, про експонати, вони вивезені. Їх в більшості своїй вони вивезені, найцінніші експонати, для того, щоб зберегти, звичайно.
Угу. Для того, щоб зберегти.
Але сам музей діяв, і ми приймали відвідувачів, і, звичайно, приємно, що навіть така подія, як війна, да, яка змусила багатьох людей втекти, але, напевно, Шевченко відкрився для них по-новому, тому що всім цікаво приїхати і подивитися, де це місце, звідки він прийшов у наш світ.
Угу.
Тому музей працював, відвідувачі були, і відвідувачі із багатьох міст, і, звичайно, дуже багато переселенців. І досить так цікаво, що з багатьох міст і кожен щось бачить своє. Кожен говорить, а от нас там теж таке є, а от у нас там, і кожен, хтось десь якусь світлину може побачити і сказати, о, так це ж з нашого міста. Ну, от, для людей це рідне. І так, свого, так.
Кожен відчув шматок свого рідненького.
Кожен в побуті, який був властивий тим часам, ми ж знаємо, що він типовий, але в кожному регіоні він свій.
Так.
І от іноді ми запитуємо, звідки люди приїхали, іноді, можливо, просто не встигаємо. Але в розмові це відкривається, тому що люди говорять, а от у нас на Рівненщині так, а от у нас на Житомирщині так. І вже зрозуміло, звідки люди до нас приїхали.
Ну, а в вашому музеї все от чисто так, як було і тоді, чи все ж таки такий збір різного?
Але українського.
В нашому музеї є і збір. Але що стосується саме садиб, які мають відношення до народження Тараса Шевченка, то ми намагалися відтворити побут саме тих часів, типовий для селян тих часів і типовий для родини Шевченків. Тому максимально, згідно описів істориків, біографів, максимально намагалися відтворити побут саме тих часів. Звичайно, є і просто речі старожитності українські, які використовувалися в побуті, можливо, вже й пізніших часів. Але вони старовинні, вони автентичні, вони не відтворені.
Давайте вже поговоримо нарешті про життя. Зараз, знаєте, як кажуть, про життя діда Тараса. От ми, знаєте, до нього вже так близько стали, що ми вже його не називаємо Тарас Григорович.
Став рідним.
Дід Тарас, знаєте, так начебто недавно він в нашій пам'яті зростав. От на вашу думку, Тарас Григорович для сучасників, для його сучасників, яким він був? Тому що, нам його з дитинства, мабуть, малювали, знаєте, таким дідусем з вусами, в якомусь такому пальто пошматованому. А от цікаво, яким він був справді тоді.
Як на мою думку, дізнаючись про нього багато фактів, і так як я сприймаю його, і яким він відкрився для мене набагато пізніше і став врешті цікавим, я думаю, що він був своїм хлопцем. <laughs> Абсолютно.
Душа компанії.
Душа компанії, так. Ви подивіться, скількох людей він навколо себе об'єднав. Якою потрібно бути людиною, щоб захотіти визволити його, викупити, тому що він талановитий, тому що він класний.
І викупити не останнім людям.
Не останнім людям, і це свідчить про те, що він вмів зацікавити, він вмів бути тією душею компанії. І він був цікавим, сучасним, і він був своїм для них. Він був дуже цікавим, я думаю, для своїх сучасників.
Чому ж тоді поширюють думку про те, що він пиятика, він не сучасний, він архаїчний?
Поширюють зараз чи тоді?
Тоді, ну, зараз, звичайно, ніхто цього не робить серед українців, серед тих, хто говорить про Україну. Але все ж таки цей стереотип, можливо, з Радянського Союзу існує і залишається. Все ж таки, якщо він навіть у мене в думках виникає, то він був.
Ну, і в мене є, ну, на ваше запитання кілька відповідей. Перше, що все-таки радянська доба малювала його революціонером, демократом. Ми всі про нього знали це словосполучення революціонер, демократ.
Угу.
І цим він був нецікавим.
Угу.
Мені здається, що радянська влада мала на меті от зробити з нього такого собі борця за свободу, невідомо чого, ну, відомо чого, вони його поезію трактували по-своєму. А от стосовно пиятика і так далі, мені здається, це вже більш сучасна тенденція, знову ж таки, вона налаштована на те, щоб Ну, не робити вже з нього такого от класного хлопця, як ми його знаємо, да?
Угу.
Ну, сучасною мовою говорячи, правильно?
Угу.
Тобто шукати якісь такі вади, та хто Шевченко, та насправді, та ну, слухайте, та він там пив, та він там гуляв, та який там пророк, та який там що. От, ну, це нівелювати його якісь там здобутки, досягнення, його творчість, його взагалі внесок в розвиток українства і нації української.
Так. Угу.
Мені здається, саме це було на меті і в радянські часи, і в наші часи, на жаль, так само є люди, які цього добиваються.
Інколи ці наративи все ж таки
Звичайно, колабораціонізм ніхто не відміняв, і він, на жаль, існує. І так, і кожен діє по-своєму, своїми методами. Це технології.
Наталя, але все ж таки, коли читаєш Кобзар, от знаєте, таке враження, що ну, він не був, не знаю, скажімо так, оптимістом, от своїм хлопцем. От ти читаєш і, здається, все, знаєте, розмальовано такими сірими, важкими фарбами. Це по тій причині, що в нього було непросте життя, як, в принципі, показує ваш музей. Народився він зовсім не в багатій сім'ї. Він народився в звичайній українській, мабуть, на той період іще й кріпацькій сім'ї. І його дитинство було проведено ну, в такому в рабському стані. Він замість того, щоб навчатися, прислужував, носив воду з криниці, до речі, тут недалеко, на Лисянщині. То все ж таки він був своїм, але песимістом, чи ми, можливо, не те щось зрозуміли?
Ну, в його творчості, звичайно, дуже багато, як ви сказали, ну, напевно, тяжких моментів. Чому? Тому що історія України, вона тяжка.
Так.
Це постійна боротьба. А він цю боротьбу описував, змальовував, але в нього є і лірика. Вона так само, можливо, просягнута такими трішки сумними нотами, тому що, ну, так тоді було. Але не можна сказати, що він був таким уже песимістом.
Угу.
Він писав, як бачив, як думав, і разом з тим він же був нормальною людиною. Він спілкувався з усіма, він не був там якимось... Ну, я вам можу сказати з особистого прикладу, нехай не закидають мене тапками, але, будучи його землячкою, я так само народилася на цій землі. Але для мене Шевченко став нормальним поетом вже в дорослому віці.
Ви його зрозуміли в цей період.
Я його не могла вчити.
Ага.
Я боялася, щоб мене хтось щось запитав, тому що я не знала віршів Шевченка. Я їх не могла вивчити. Я могла вивчити великі тексти, я могла вивчити будь-якого іншого письменника, але не Шевченка. Тому що він був революціонер і демократ, і він писав про якусь боротьбу, і він був такий тяжкий, він був такий депресивний. Аж поки я не стала дорослою і не стала читати про нього факти, що насправді він був нормальним, що він не був якимось там постійно на каторгах, постійно на засланні, на муштрах.
Та він завжди знаходив час щось там робити, писати, бути сучасним, бути класним, бути, ну, абсолютно нормальним. І він не був пиятиком, він був таким, знаєте, як у нас є сучасні молоді люди, вони люблять погуляти, але вони від того не є поганими, правда? І він був таким самим. І от коли я це усвідомила і зрозуміла, от тоді для мене відкрився Шевченко. От тоді його творчість, як ви говорите, що так, вона деякою мірою тяжка, тому що така тяжка доля України. Але вона цікава. Але вона цікава. Незважаючи на тяжкі моменти у тій творчості, незважаючи на тяжку долю українських кріпаків, про яких він писав. Але в нього дуже багато творів про Гетьманщину, про козаків. Але це так само сумна і звитяжна, і сумна гілка нашої історії, тому що це постійне завоювання і постійна протидія і боротьба українського народу за право на існування, на існування української нації. Тому він і є батько нації, тому що він постійно в своїй творчості це піднімав. І історію, і про те, щоб ми її не забували, і про те, щоб постійно нагадували.
От мені, знаєте, дуже цікаво було б зараз зустрітися з Шевченком, з цим простим своїм хлопцем, і спитати в нього: Тарас Григорович, чи думав ти коли-небудь, що ти станеш батьком нації? Я думаю, що він би точно знизав би плечима і голосно б засміявся.
Абсолютно, я в цьому впевнена так само, тому що він просто робив те, що відчував.
Про життя Шевченка. Можливо, якісь маловідомі факти ви знаєте, бо все ж таки ви дотичні до його народження, до того місця, де він ось-ось там пив молоко матері, зі своїми братами і сестрами проводив час.
Ну, от зі своїми братами-сестрами проводив час на рахунок депресивного хлопця. От розкажу вам, <laughs> теж недавно дізналася такий цікавий факт. А коли Тарас був ще малим, ми знаємо, що сиротою він став зарані, втратив маму, і в нього була мачуха. Так от в цієї мачухи він карав курочку, гусочку, і десь там на межі була могила.
Угу. Угу.
Він ту могилу розрив, і він там собі готував ту курочку, гусочку. А потім перехожі люди почали чути, що там щось є, якісь звуки.
Файно пахне.
Ні, вони, ну там він собі там, може, грався, ще щось.
Так.
Він собі знаходив таку місцину, да? І вони почали, ну, вони боялися, ну що там, це могила, ну що за звуки звідти йдуть, що там відбувається. І от вони зібралися і вирішили подивитися, але ж хто полізе в могилу? Ну страшно, ми знаємо, що люди були дуже побожні і боязкі, вони боялися. А Тарас підійшов, він побачив, що місце викрито і що робити, треба туди полізти. Ну він що, він знав, що там.
Так.
І він сказав, я не боюся, я можу подивитися.
І поліз туди.
Він поліз, сказав, та ні, там все нормально, там нікого немає. <laughs> От вам на рахунок веселого хлопця.
Кмітливо, настільки розумно все продумав. Курочки закінчилися після цього, чи там уже історія мовчить?
Історія про це мовчить, але напевно, що закінчилося. <laughs> Вже місце знайдено.
Про сучасність. От наразі історія Тараса Григоровича, його життя, його подвиги, той момент, що він є батьком нації, яку роль відіграє зараз? Чи допомагає вона нам в боротьбі з оцім страшним злом? Страшним смішним злом.
А ви знаєте, ну от ви подивіться, він зараз розібраний на цитати.
Угу.
Все, що ми бачимо у цій війні, на кожну подію є його слово.
Так.
В будь-якій ситуації його слова є сучасні, актуальні, на часі. І до якої поезії не звернись, ми можемо, знаєте, як говорять про Біблію.
Угу.
Якщо ти маєш питання або проблему, відкрий Біблію, і ти знайдеш відповідь. Кобзар аналогічно. Відкрий, і ти в будь-чому, напевно, що ти знайдеш щось сучасне, те, що стосується сьогоднішнього дня, нашого часу. Тому він своїм словом через віки, це не пафосно, це абсолютно реально, він підтримує і він надихає, і він не дає забути і наголошує на тому, що хто ми є, що ми є і яка наша місія.
Так. Угу. До речі, про стереотипи. Ви цікаву тему зачепили зараз. Говорять про те, що Тарас Григорович, він був... Я не можу використати це слово, бо я вірю, не вірю, я думаю, що в той період ще цього слова не існувало – атеїст. Але говорять про те, що він був невіруючою людиною. Це правда, але з іншого боку, ви самі тільки що говорили про те, що його Кобзар – це, по суті, от аналогія з Біблією. Таке потужне духовне слово, а звідки ще черпати початок духовного, як не із Біблії?
Я не можу сказати атеїстом ні, але згадайте слова його заповіту.
Угу.
Як понесе в синє море кров ворожу, отоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Угу.
Тобто, я не можу сказати, це наші здогадки, описи сучасників, але для нього важливо було.
Так.
Є багато так само в його творчості, що, знаєте, як ми часто буває говоримо, а якщо трапляється якась біда, ну, і де ж ти Бог, так?
Так. Якщо не можу, то Бога.
Чому не допоміг, так? Але мені здається, що все-таки він був віруючою людиною, але це був такий виклик, напевно, що.
Угу.
Так само, як і в заповіті. Допоки не буде отак от, допоки я не можу розслабитися, мені здається, ну, не мені здається, мені здається, так як і кожна людина, іноді ми часто Хитруємо з Богом, так? Коли нам потрібно, ми йдемо до нього, коли не потрібно, ми забуваємо. І дуже...
І коли нам тяжко і важко справитись, ми кажемо, ну все, Бог, тебе, значить, немає. Виріши цю ситуацію, і ти є.
Або зачасту буває так, що про Бога ми згадуємо в якісь скрутні моменти, а коли нам все класно, коли нам радісно, ну так, слава Богу, і все, так забули, знаєте. Ну, тобто, я думаю, що як кожна людина.
Дякую вам гарно. Наталі, дуже було приємно поговорити. Я навіть трішки, здається, пережив цей період життя Шевченка. І зараз ми з командою ще походимо біля цих чудових хатів, побачимо, як все ж таки він провів своє дитинство, да, надихнемося. Хоча і складне дитинство, але все ж таки дитинство, яке зробило із нього видатну людину. Ті рядки, про які ми сьогодні чули від Тараса Григоровича Шевченка про «немає Бога», скоріш за все, він використовував для того, щоб боротися з тим стереотипом, який нам нав'язують, що він був невіруючою людиною. Ту поезію, яку він писав, неможливо роз'єднати від Євангелія. Це дійсно, от знаєте, такі Божі слова. Я зараз не звеличую Тараса Григоровича, я лише говорю про те, що в істинній боротьбі, а саме боротьбі за правду, народжуються реальні переможці. Тарас Григорович був саме таким. Він був справжнім переможцем, який поборов неправду. Зараз ми живемо у світі, де неправди дуже багато. Для того, щоб її побороти, з нею боротися треба. І от оцей вислів «боріти і поборете», він більше відноситься не до вбивства, він більше відноситься до боротьби з неправдою. Тож боріться з неправдою. І все у нас буде добре. Всього найкращого. З вами був Диванчик.